Усім привіт! У нас цілу ніч йшов дощ і вляло так, що на город не влізеш. Тож, поки там просихає, я вирішила прибратися удома. Прибираючи, я згадала, що не показувала вам свій махровий бальзамін, який мені подарувала подруга. Він у мене вже гарно підріс, почав цвісти. І дивіться, які кольори. Бачите? Такі розочки біленькі, гарненькі, він мені саме найбільше подобається. Як невеста. Красиве. Такий ніжний, такий білосніжний, це найкращий для мене. Червоний розрісся. Бачите, які гарні квіти. Червоні, символ кохання. Це в мене сиренево-розовий якийсь. Ну, він там багато було квітів, вже перецвів, а я пообривала. Це наново він починає цвісти. Це просто червоний, але щось він не такий розочкою. Якось цей. Цей то розочка, прям розочка. І такий ще теж розовий бальзамін. Оце у мене шість сортів таких. Це коли потім він стане більше, я отак пообриваю ці гілячки, поставлю воду, воно пусте коріння, і я знову посажу. І буду тримати, формувати так кущиком, щоб він завжди був. І ще хочу, замітила я, що він, напевно, вказує також на дощ, цей, цей бальзамін, тому що ось тут добре видно. Він, раніше на ньому не було цих капельок роси, а зараз він є. Зараз я покажу, ось, дивіться, ось тут. Бачите? І так, якщо придивлятися, то така маленька роса на всіх листочках є. Бачите?
Отак от добре видно, правда? І це вказує, що буде знову дощ. Вон, бачите? І ще хочу показати вам вазончики, цих два. Мені дочка подарувала. Дивіться, які вони гарні, гарні, гарні. Такі необичні, красиві. Я їх так посадила разом. Ну, ніби разом, але й окремо, бо в мене отак от поділено. От. І хай вони собі тут ростуть. Красота. Потім подивлюся, як вони називаються. А це в мене чері, вони такі, як грушечки довгенькі. Дочка теж купила в магазині. І мені сподобалося тим, що вони, ну, на вкус вони, ну, ну, як помідори, да, вкус в них є, і вони плотні, у них дуже трошки насінинок. У мене є чері, але вони круглі і пусті всередині. На закрутку вони не хороші. І не дуже мені подобалось їсти, бо кусаєш, а вони всередині пусті, як ті блохи лопають. Ну, хоч я блохи не <laughs> пробувала, але є така приказка. От. І оце з двох чи трьох насін... е... помідорок я взяла насіннячка, бо насіннячка зовсім трошки. Тицнула сюди, і воно виросло. Посажу в тепличку, десь я знайду йому місце. Там вже нема де що садити, але щось я придумаю. Щоб, е, думаю, до осени вони дадуть урожай, щоб в мене було своє насіннячко. А це моя невеличка колекція фіалок. Деякі з них вже перецвітають, бо вже дуже давно цвітуть, ще від березня місяця. Ось дивіться, оця мені подобається красота така, як піна. Це вона вже перецвітає. Ця тільки починає квітнути. А ось ці фіалки, це молоденькі, вони якісь вічно квітучі. Вона що зимою цвіте, без перестанку, що літом не відпочиває. У мене ось, дивіться, Така ще є. Бачите, це теж вічно квітуча. Зараз я вам покажу тут, бачите, який стовбур грубий. Це я його вже наполовину обламала і посадила в землю, і вона продовжує он пускати і цвисти, і це без перестанку вона цвіте, ця фіалка. А ось є така, теж, також починає квітнути. Багато жінок бояться брати фіалки в дім, тому що, кажуть, вони дуже вибагливі. Єдине, що вони бояться, це щоб була холодна вода. Не поливати холодною водою і не переливати. Просто щоб була влажна земля. І все. Вони не люблять прямих сонячних променів, тому вони в мене тут на, як сказати, северна сторона вікна. От. Така, це вже перецвітає, вона також такою шапкою великою була. Ну, вже перецвітає. Ще є така розова з білим, але вона ще не цвіте. Така ось фіалка є, також вона, ну, непонятно, чи вона перецвітає, чи вона ще, ну, вона ще буде продовжувати цвісти, але вона таким кущом і не, не так розмножується, як інші фіалки. А ось, дивіться, в мене тут наверху ось така фіалочка і ось така фіалочка. Бачите? Така в мене колекція невеличка. До речі, в мене є ось такі молоденькі фіалочки. Я листочки обламувала, жаліла викинути, понасаджувала, тепер думаю, куди їх подіти. Може, хтось хоче собі? Ось ця вічно квітуча. І ось, дивіться, вони є також. Вон. Може, хтось з моїх підписчиків хоче собі такі фіалочки. Пишіть, я вам вишлю безкоштовно. Будете собі мати.
На цьому поки буду закінчувати. Рада була з вами поспілкуватись. Завтра буде нове відео. Буду садити батат. Ось дивіться, бачите, мій батат. А це ми вже дня чотири назад я на ці пагони, ось ці пагони надломила і посадила, воду поставила. І дивіться, як він уже. Завтра буду садити його у тепличку. На цьому поки все. До завтра. Усім всього самого найкращого.